Затори поширене явище у сучасних мегаполісах у цьому випуску. ЧПІнфо розповідає, як маневрувати у такому напруженому середовищі, як уклинюватися в сусідні смуги. Перестроєння штука тонка, як говорять Восток. Найважливіший плюс у заторі це невелика швидкість транспорту. Будь-яку помилку можна безболісно виправити. Плотність трафіка доволі велика. можна некоректно сунуть нос. Тим самим приградіть водітелю дорогу, то з не остається другого способа, кромі як пропустить нас. Цей способ не красивий, ні коректний. Таких водіїв вважають нахабами. Якщо ж на думки інших вам начхати, все одно не варто так робити. Мало хто зможе точно всунути ніс і нікого не зачепити. Будь-яке перестроєння должно бути акуратним, безпечним і однозначно, оно должно бути прогнозуємо для других воділей. Тож безпечний і культурний спосіб заїхати в іншу смугу перелаштуватися поступово. Ми включаємо поворотник, дивимося на розмітку, і плавно сміщаємося в сторону ряду, в котрих хочемо перестроїтися. Крутимо кермо на 5 градусів, потім в положення прямо, і так помало їдемо навкоси. Постійно контролюємо автомобіль обертом голови, щоб нікого не зачепити. Несмотря на те, що наш автомобіль як-то вроде бы, неровно, полоси, не неровно, займає дві полоси, тим не мене, другі автоводілі чітко розуміють, що ви збираєте зробити, і, скоріш, вас пропустять. Щойно помітили, що інше авто залишає простір поперед себе, заїжджаємо глибше на смугу і вирівнюємось. Существует третий способ перестроения в затрудненном трафике. Он особенно будет полезен для начинающих водителей и для женщин. При намерении перестроиться в левую полосу откройте окно и элегантно вытяните ручку. Спасибо! После такого очаровательного жеста... 95% водителей пропустят вас при перестроении в соседний ряд. А те 5%, которые не пропустят, ну что ж.